Всім привіт! Я обіцяла, що я покажу, що у мене вийшло з моїм тотемом і з моїм філодендроном. Вийшло ось таке. Мій філодендрон вмістився в ці кармашки, які я залишила в горщику, маленькі кармашки. Ой, зараз покажу. Називається він філодендрон Меланохризум. Класний. Листя у нього оксамитове, мені нагадує гардини. Старі англійські гардини. Оксамитові, зелені. Саме з таких шила Скарлетт собі платтячко у відомому фільмі. Так, мене запитали, чи я зволожую цю палицю. Так, я її зволожую. Я прибираю цю пташку. А ну, виходь. Ой, це у мене там така штучка є. Це я знайшла її теж в Епіцентрі. Можна без неї. А мені удобно, що ще саме в цю штучку потрапляє водичка. І класно вставляється така бутилочка. Ось така бутилочка для кетчупів. Вона теж продається в тому ж самому Епіцентрі. І я бачу, скільки там води. Водичка виходить. Єдине, що мені прийшлось тут зробити дірочку. Ось вона, щоб водичка гарно відходила. Бо якщо її не зробити, то вода залишиться на сталому рівні. Отже, таким чином зволожується оця палиця. І філодендрон розуміє, що йому нема де взяти більше вологу, ніж як з неї. І тому він туди пропускає свої корінці. Я можу додати в цю воду добриво рідке, ну, все, що завгодно. Таким отак. А дуже швидко вся вода пішла. І ми маємо зволожений сфагнум. І поки воно дійде до коріння, який знаходиться в горщику, то перезволоження і не буде.
Отже, сам горщик в таких випадках більше виконує роль фіксації рослини, ніж її харчування. Мене запитали, чи можна так робити з орхідеєм. Я не знаю, я не розумію, навіщо воно орхідеям. У орхідеї зовсім інша кухня, у них немає такого стебла, яке повзе куди хоче. Для філодендронів важливо зафіксувати оце стебло, щоб він відчував, що він біля дерева живе як епіфіт і харчується від цього дерева. І тоді він спокійненько буде у вас жити. Отаким філодендроном, як ось цей, або ось цей, кущовим, така палиця не потрібна. А ось антуріуму, я вважаю, потрібна, хоч може він рости і без палиці. Я до цієї палиці у антуріума фіксую листя, ось, щоб воно не обламувалось, не бовталося в різні боки. І так рослина має більш охайний вигляд. І я спокійна, що вона не буде моїм цуциком знесена. От для цього антуріуму теж потрібна буде палиця, тому що листя буде довге, на довгих стеблах, і треба буде його підв'язувати. Отже, кожному своє тут особисте. Для монстери палиця теж необхідна і для харчування, і для того, щоб тримати її стебло. І для цього теж потрібна з тих самих причин. Не можу не показати цю красу. Оксаліси, про них піде мова якось іншим разом, а погляд вони притягують. Все, всім пока-пока. Якщо будуть запитання, напишіть мені, я спробую дати відповідь.